Немає маленьких справ, всі ми робимо свідомо все для нашої перемоги. Велика база волонтерів, з якими ми працюємо, волонтери по всій Україні. Підтримка людей, яка ось на, на, на рівному місці, тому що нам просто довіряють. Ми про них також пам'ятаємо, ми турбуємось, ми переживаємо за ними і ми віримо, свято віримо в те, що вони переможуть. Ініціативна група саме нашого ліцею – це небагато людей, це, ну, скажімо так, п'ять-шість людей, які працюють тут на постійній основі. Але ми маємо постійну підтримку всього учительського колективу, всі, дуже нас підтримує адміністрація ліцею і дуже відчуваємо підтримку батьків, тому що це ткань, це фурнітура, це багато чого, що ми направляємо до шпиталів, і всім цим нам дуже допомагають батьки. Тісну співпрацю зі швейною ротою Дніпро ми розпочали у вересні минулого року. Просто в Інстаграм списалися з дівчатками, які організували цю роту в Дніпрі. Вони надали нам більш такий відомий напрямок саме на адаптивну білизну. Вони запропонували нам якісні лікала, вони запропонували нам якісні майстер-класи, дуже велику підтримку саме в виготовленні цього напрямку одягу. Є велика база волонтерів, з якими ми працюємо. Волонтери по всій Україні знаходяться, хто в шпиталях, хто в опорних пунктах. І напрямок наш адаптивний одяг, або ми направляємо це в опорні шпиталі, або ми направляємо прямо в, в, в госпіталі в якісь інші міста. Дуже багато зараз направляємо саме в лікарні нашого міста. Я, як заступник по господарській роботі, займаюся більше тим, що ми закупаємо тканини, закупаємо фурнітуру, роздруковуємо всі лікала, організовуємо процес розкрою, пошиву, пакування. Обов'язково перед тим, як ми направляємо одяг до лікарень, до лікарень ми обов'язково його перемо, прасуємо, пакуємо, маркуємо, тому що воно повинно прийти до нашого воїна вже чистеньким, готовим, щоб він вдів і був, і був здоровий.
На що наша направлена. Вот. Тому оце таке. Є у, у нас люди, які займаються е, розкроєм. І це не професійні люди, це у нас вчитель музики. Є люди, які займаються також разом зі мною пошивом, це або і вчителі праці, і також просто наші батьки, наші бабушки. От. Є люди, які працюють технічним персоналом, вони допомагають в пошиві постільної білизни. Тож люди, просто хтось своїми руками допомагає. У нас є дівчатка, які навчилися і в'яжуть адаптивні шкарпетки. Це на гудзиках, на липучках, які теж потрібні нашим воїнам. Ну, такий ми вибрали свій напрямок, і ми в ньому працюємо. Висвітлюємо свою роботу взагалом Facebook, Instagram. До нас звертаються або напряму лікарні, або це адресні запити від, ну, в основному від сімей поранених. Заповнюється форма, і от ми по адресному запиту вже працюємо конкретно з, з пораненим. Рік ми пропрацювали на наших битових машинках, які у нас є у ліцеї, і ми не справляємося. Машини, на жаль, не пристосовані для, для такої кількості і для такої, тому і адміністрація школи нас дуже підтримала в цьому. Ми розширюємо парк машин. Ми зараз маємо завдяки підтримці волонтерів, які співпрацюють зі швейною ротою, ми маємо промислову машинку швейну, ми маємо промисловий оверлок і ми маємо замовлення на розпошивальну машину, також промислову, кошти на яку були зібрані спільно коштом всіх працівників ліцею. Хочу так ще нагадати з приводу машинки, яку нам надали волонтери. Пише дівчинка з Харкова, у якої було невелике підприємство в Харкові. Зараз вона за кордоном, але вона хоче також допомогти. І вона безкоштовно надає цю машинку. Волонтери з Житомира, які також працюють зі швейною ротою і возять допомогу на схід. Їдуть на схід, відвозять те, що вони нашили, на опорні пункти, повертаються до Харкова, забирають з Харкова цю машинку, привозять її до нас, і ми її у нас встановлюємо. Отак ми знайомимося ще й з Житомиром, з нашим. Ну, от така от підтримка людей, яка ось на, на, на рівному місці, тому що нам просто довіряють. Немає маленьких справ, Всі ми робимо свідомо все для нашої перемоги. От у нас бойові кролі – це наша фішка. З залишків тканин ми виробляємо бойових кролів. Це наш посил, це наш, знаєте, як емоційний крючечок, який тримає зв'язок між мир-, мирним життям і військовими. Ми посилаємо їх наш посил, що ми про них також пам'ятаємо, ми турбуємось, ми переживаємо за ними і ми віримо, свято віримо в те, що вони переможуть. Дуже багато таких речей, якими ми навчаємось прямо зараз. Як би я шила шорти? Шорти шиються отак, отак, карман отут, отут. Карман треба шити спереду, тому що хлопці лежачі. Ліпучки – це ліпучки, а отут ще треба робити зав'язочку, тому що вночі воно розстібається. Всі нитки, все треба прибирати, щоб воно не попало в рану. Таких нюансів мільйон. Ми ніколи там не робили таких речей, які ми, ми вчимося. Ми всі разом вчимося, і ми обов'язково переможемо. Нашу перемогу я бачу дуже важкою. Дуже. Тому що, знаєте, коли до тебе приходить запит великий, ти розумієш, що це багато поранених. І ти розумієш, що скількись їх не довезли. Але ми віримо в краще, ми бажаємо нашим хлопцям перемоги, ми бажаємо всім одужання, і ми будемо робити все, поки в наших силах.